Доброго дня, шановні полтавці. Продовжимо спілкуватися і звітувати про ситуацію в місті Полтаві на сьогоднішній день. Прийшло ряд питань, які хотів би озвучити і дати відповіді. Чи готова Полтава ще приймати внутрішньо переміщених осіб? Так, сьогодні в Полтаві знаходиться 54 тисячі внутрішньо переміщених осіб, понад 3 тисячі з них проживають в наших комунальних закладах. У випадку необхідної допомоги переселенцям із Донецької області ми готові допомогти їм щодо влаштування з проживанням, а також по можливості надати їм тимчасову роботу або надати постійну роботу. Слідуюче питання – підготовка до нового навчального року. Чи будуть цього року набори першачкам від міської влади і дітям внутрішньо переміщених осіб? Так, ми готуємося до початку нового навчального року. Сьогодні ми готові офлайн відкрити 44 навчальні заклади, в 39 з них є сховище, 5 сховища поблизу, які дасть можливість у разі необхідності дітей перемістити в ці сховища. Але хочу все-таки сказати, що із 33 тисяч дітей, які ходили до початку війни в заклади освіти, не всі зможуть брати участь, тому що кількість дітей буде вирішувати та кількість місць, яка може прийняти в сховищі. Тому в першу чергу це будуть першачки, четвертий клас, а також перехідні класи. Тому чекаємо на рішення держави і військово-цивільної адміністрації щодо початку нового навчального року. Щодо видачі першачкам наборів першокласників, так, звичайно, вони будуть, тому що це, незважаючи на війну, ми повинні дбати про наших дітей і всіляко їм допомагати. Також у нас є домовленість з міжнародними донорами, і місто Полтава отримає більше тисячі навчальних наборів, які ми передамо дітям внутрішньо переміщених осіб, а також дітям з тих сімей, які потребують соціальної підтримки. Сьогодні Полтава приймає переселенців і видає продуктові набори. Скільки таких видано? Хочу сказати, що з початку повномасштабної агресії Росії в Україну Полтава стала хабом для переселенців, і ми видали більше 100 тисяч продуктових наборів різного формату. Сьогодні ця робота вже систематизована. Ми видаємо централізовано через реєстрацію цих внутрішньо переміщених осіб. І на сьогоднішній день ми видали, крім тих 100 тисяч наборів, ще у нас на складах лежить більше 20 тисяч наборів, які ми готуємо зараз передати для сімей, які потребують допомоги сьогодні в даній ситуації. Було проведено підготовку щодо опалювального сезону. Наскільки готова Полтавська громада? Так, Полтавська громада сьогодні готується до опалювального сезону. Полтаву обслуговує Полтава Теплоенерго, це обласна комунальна власність, але з свого боку ми готуємося до, можливо, надзвичайних ситуацій. Тому сьогодні, знову ж таки, дякуючи міжнародним донорам, ведемо перемовини щодо придбання та встановлення котельні на альтернативних видах опалення, а також встановлення потужних електрогенераторів до 180 кВт для наших центрів, де проживають внутрішньо переміщені особи, а також для наших навчальних закладів, які в першу чергу потребують підтримки, а також для об'єктів інфраструктури, це заклади охорони здоров'я, тому що вони, незважаючи на що, повинні працювати 24 на 7. Проєкт «Міський сад-город». Як реалізується ця ініціатива? Сьогодні в місті Полтаві ми в рамках програми «Сади перемоги» реалізуємо міський сад-город, де вже розчищено і висаджено різні види сільськогосподарської продукції. Тому це площадка не тільки для того, щоб отримати якусь, скажімо так, зиск, а це в першу чергу площадка для того, щоб обрати комунікацію і таким чином можна було спілкуватися на базі цієї, скажімо, території, обмінятися своїми думками. Сюди приходять не тільки полтавчани, а також внутрішньо переміщені особи, тому що це одна така із нових онлайн площадок для спілкування, для, скажімо так, передачі інформації, для того, щоб можна було під час війни все-таки і психологічно мати якусь розрядку. Що з садочками, скільки їх працює, скільки дітей відвідає наразі і що буде в подальшому. Хочу сказати, що з 1 червня у нас відкрилося 18 дитячих садочків, куди ходить близько 700 осіб, хоча ми планували десь до 1000, можна їх розширити нагрузку. З 1 вересня ще відкриється 11 садочків, і тому ми десь плануємо до 1500 дітей у наших дошкільних навчальних закладах охопити цією послугою. В першу чергу це батьки цих дітей, які задіяні в інфраструктурних наших проєктах, тобто це лікарні, це освітні, знову ж таки, заклади, це об'єкти житлово-комунального господарства, які потребують цілодобової роботи. Тому ми готуємося до початку нового навчального року, садочки будуть відкриватися, школи будуть відкриватися. З Україною в серці ми переможемо, все буде Україна.